Добрий вечір, дорогі брати і сестри. Вітаю вас в домі молитви, в домі Божому. В цей час вечірній, на початку Святої Суботньої доби. Хочу вам е- звіт розказати, як ми з'їздили у Бучу, але перед тим хочу зачитати псалом, який, ну, відкрив випадково, та й взяв Біблію тут у служительській відкрив, прочитаю псалом. Для диригента хору Давидів, я надію, десятий псалом, десятий, одинадцятий. Я надіюсь на Господа, як же кажете ви до моєї душі, відлітайте на гору свою, немов птах, бо ось нечестиві натяють лука, міцно ставлять стрілу свою на тягву, щоб у темряві до простосердих стріляти. Як основи зруйновані, що тоді праведний зробить? Господь у святім своїм храмі. Господь, престол його на небесах, бачать очі його повік, його випробовують людських синів. Господь випробовує праведного, а безбожного і того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий, це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає він правду, правед... праведний бачить обличчя його. Амінь. Зараз буде коротко. Звіт про коротку поїздку в Бучу. Наша поїздка відбувалася з двадцять сьомого вересня по шосте жовтня. Зробили ми, перекрили ми повністю верхи, був демонтаж і монтаж верхів, і то не малих будинків, а будинків досить таких високих, що потрібна була арештовка, що наша попередня бригада відмовлялась від, відмовлялась від тих будинків через те, що дуже високо, і, і через то потрібна була арештовка, щоб там зробити то все. Е, Перше наше, ми прийшли у вівторок, приступили до праці, і перше ми пішли на вокзальну, якраз там, де всі відмовлялися робити ту кришу, бо то верх, зараз фотографії не підготувалися, там якась проблема була з програмою і не підготувалися, але ви побачите, можливо, в Ютубі, коли зроблять, то все змонтують. Ми прийшли на те місце, там живе чоловік зі своєю мамою, ну якби чоловік ще хлопець, не, не жонатий, ще сімдесят третього року народження. Пробував окупацію у своєму будинку. Верх був пошкоджений осколками, що стріляли. А, а так був в полоні російських військових. Мама його перебувала десь у іншому місці, в Ірпіни, але десь там, де, ну, де не було окуповано, ну, не так окуповано, були також російські військові, вони говорили, що е, цей, що каже, е, мама каже, при, що в окупації, каже, йде військовий російський, такий малень, маленький ростом, каже, що той автомат його чуть не волочиться по землі. Каже, іде й несе хом'ячка. Та каже, прийміть це хом'ячка, бо жалко, каже, загине, каже, то їм, каже, людей не шкода, а хом'ячка жалко їм стало. Приніс хом'ячка, каже, щоби не загинув цей. Ну. Зробили йому, ми покрили в нього, працювали в нього два дні, це вівторок, середа, демонтували повністю верх і назад покрили, це вісімдесят шість листів шиферу, демонтаж і монтаж. Давав нам обід, зварили, ми сказали, що це, якщо по можливості можете, давав нам обід. Дуже було гарно, житло дуже гарне, ну таке ж я не можу передати. Зовсім інакше, як ми там жили на тій базі, і зовсім інакше тут спокійно. Дав звук, тепло в хаті, <laughs> у котлі, ні дров не треба кидати, нічого. Ну, дуже файно. Житло дуже гарне. Далі ми четвер і пішли на, переїхали, ми працювали всі разом через те, що дуже високі будинки, два були на землі, два на рештовці і три хлопці наверху крили. Це Андрій Вася Слизінський і Петя, це по, на самому верху були. Там Андрій Бойченюк і е, Ваня Лейбюк вроді були на рештовці, я з Васю знизу подавав. Та й так ми мінялися, то там ті, то, то ті були наверху. Ми прийшли на цю вулицю, Жовтнева, тридцять вісім А, будинок також повністю ми демонтували і Лук'янов Іван Кирилович, але він сусід, якби, але ці люди зараз в Німеччині, але він дивиться за тим, квартирантів там має якихось у тому будинку. Там вже робили, не знаю, чи наші хлопці на початку, чи якісь були другі. Він каже, що не пам'ятає, хто то був, але хтось просто поміняв, де був даравий шифер, а тепер, якби влада дала їм повністю шифер, так вони вирішили повністю перекрити дах. Там ще ми теж і підпирали кізли, бо дах дуже сильно прогнувся, то Петя туди ліз з Васю Слизінським, там то все під, піднімали, під якісь дошки, бантині били, бо через те, що не було бантині, було дуже високо, і через то це прогинало.
Також були війська, жили в нього на, в хаті. Було так, як було холодно, з перших днів, каже, занесли до хати, десь не знаю, каже, де, де знайшли буржуйку, каже, занесли собі до хати нової, поставили на новий ламінат, були йшли, зробили ремонт, каже, пробили собі в стіні дірку на комин, щоб був, щоб було куди димові ходити, каже. Ванну, каже, зірвали, винесли на двір, ванна ця акрилова, чи як вона називається, наклали під нею ватру, гріли воду, бо хотіли сі помити. Каже, почала ванна роздуватися, вони десь, каже, це. Викинули їх, каже, перенесли потім, каже, якусь е, металічну, каже, ти вже там купалися в тій ванні. Теж снайпера сиділи е, у будинку, в його будинку наверху, там е, підпори ці, що на, на віранді, так побиті, не знаю, якими то патронами, що то метал плавився повністю, як, як туди стріляли, якби перебили чим. Якимись, ну, невеликими патронами видно, але сильний удар. Дуже, доб-, дуже добрий чоловік, ми йому пояснили, що ми віруючі, не їмо. Ну, ви виділи, як він там виступав, ну, такий дуже приємний чоловік. Ще, якщо хлопці поїдуть, якщо не зробили, бо об'єкт ми взяли у нього цей. Покрили ми йому цей двохповерховий великий будинок, вісімдесят вісім, то також вісімдесят вісім листів шиферу, повністю демонтаж і знову монтаж. Та, також потрібна була рештовка, і так ми всі працювали. І у нього, в його сина ще там, де він зараз проживає, та, також побитий шифер, бо половина покрита металочерепицею, а половина будинку шифером. То також йому треба було це все, це все робити, але ми прийшли вже в понеділок, е, а, ні, в неділю. В неділю ми поїхали, туди був сильний дощ, ну, дощі нам дуже не давали так робити. Був сильний дощ, і син сказав, він поїхав на пасіку свою, у нього десь за сто п'ятдесят кілометрів в Житомирській вроді області пасіка. І син сказав, що я не дозволяю розкривати хату, бо дощі, каже, ви відкриєте зараз, і ти не це. Та й ми поїхали вже до Віталіка Животовського на водопровідну, бо то Жовтнева йде отак, якби до водопровідної через колію. Близько, ну там близько. Жовтнева, водопровідна вокзальна опирається в Жовтневу. І ми приїхали вже до Віталіка, до Віталіка вже почали крити. Спочатку ми думали ділитись, піти ту кришу покрити, а потім побачили, що то листи по чотири, по чотири метри, чотири, чотири з половиною. Так думаємо, ну, треба брати з трьох, бо погнемо, по поломисі, бляха. Та й вже ми пішли, об'яснили цьому Олегові. Олег сказав, що добре, працюйте всі вже разом. Та й, та й так ми працювали. Також і у вівторок був вроді дощ, там, що не повні дні ми працювали в неділю вроді.
Там це ми в четвер п'ятницю, це на Жовтневі, поки ще до понеділка я вже перескочив. Наша була п'ятниця вечір, ми гарно з братами зустріли суботу, прослухали проповідь Андріїну коротеньку, та й говорили до пів першої години вроді, по Слову Божому з ним просиділи. В суботу ми поїхали до наших братів і сестер у Білу церкву. Дуже гарно нас прийняли, слава Богу, дякуємо, щиро дякуємо вам. Вони зараз серед нас. Гарно з ними побули також, провели все, суботню школу, повторний класний урок, проповідь мали, Андрій також нам сказав проповідь. Ділились Словом Божим. Гостинно нас зустріли, гарно нагодували і відправили ситих назад на, на працю. Так, і всі решта дні ми працювали у Віталіка, щоб вже то допрацювати. Останній день в середу ввечері ми працювали вже до темна, що хлопці вже доклеювали коло комина, щоб не протікало. Ну, там дуже багато, я не думав, що так багато роботи. Там двом чоловікам на два дні коло одного комина треба день робити двом, і коло другого приблизно тако, якщо просто хлопці спішили, то трохи по часу було трошки швидше. Але десь приблизно тако треба, щоб там не текло, щоб там, там все було добре. Хлопці брали каністру з водою, поливали, там чи то не протікає. Також ми там пішли до одної дівчини. Це, як вона, Середова Тетяна, вулиця Водопровідна, сімнадцять, це на початку вулиці, це десь кілометр, може, до неї. Ми вже переїхали, там вона подзвонила, що потрібно, що хлопці наші робили. Міша Шкільнюк робив у неї і Вася Лейбюк, димохід там обклеювали. Два димоходи на віранді. Дуже ви гарно зробили. І він сказав, він сказав, цей Сергій, сказав, що це ви зробили цей. І він, і він каже, що вони не це, воно щось там протікає. Я прийшов дівчині, питаю, ні, каже, там, де ці хлопці робили, не протікає, протікає з іншого боку. Ми, а там якийсь Арішерш і ще якийсь один хлопець працював. А вони взагалі нічого там коло того не робили. Він вона каже, в мене димохід, каже, і повна колонка води повністю тече. Ми, хлопці, полізли туди, там нічого не робив, просто квадрат на комін вирізали, це собі вода туди прямо стікає, дощі йдуть, та вода тече до хати. Ніхто, хлопці обклеїли пленку.
Так, хлопці обклеїли пленку, зробили то все гарно. Та й все, та так ми. Та й все, та й Віталіка вже, ви знаєте, багато про нього чули. Дуже, ну, Андрій цей Боченюк дуже його розпитував, каже, мені так шкода з цього чоловіка, каже, скільки він цей. Чоловік дуже такий, ну, запас слів там не, невичерпний, може говорити цілий день, не переставати. Але такий, дощ падає, він стов ззаді нас молиться. Стов молиться, молиться, щоб дощ став. Хлопці лізуть на кришу без страховки, десь там десь трохи, стов молиться, би хлопці не впали. Я не знаю, де такого спокійного чоловіка знайти, я не знаю. Я просто, я, там нам жінка розказує, е, прийшла, ми перейшли там, е, треба нам з іншої сторони крити. Ми перейшли на, на, туди, забрали бляху, там пліт загорожений бляху. Ми відкрутили, перейшли на ту сторону. А то якась його сусідка, він каже, та нічого не буде. Приходив у нас з відром і починає. Ще так орки, каже, не поступали, як ви урвалися без стуку, каже, на подвір'я, зняли пліт, каже, цей. А він так з нею спокійно. Та нічого, каже. Ми вам дзвонили, ви трубку не брали. <laughs> Так, так дуже-дуже спокійно. Ну, скільки, де то він бере той спо-, <laughs> такий, так спокійний розговір при таких нервах. Там нам сусіди кажуть, не звертайте увагу. <laughs> Каже, ото жінка така, дуже цей. Але нічого, на другий день вже вони подзвонили, вона вже взяла трубку, та вже пустила нормально, вже без ніяких суперечок. І так ми докрили. Там на ту сторону не знаю, десь приблизно на його сторону там цих чотирьохметрових листів, десь приблизно коло тридцять листів пішло, певно, чи менше. Бо там ми початку перший день сім покрили, і, і, і потім, я так собі думаю, десь так приблизно двадцять, може трошки більше як двадцять. І інше, і інша сторона, е, цей. Інша сторона там було більше, бо там вже було і ще скат, і ще чотири п'ятдесят оці листи ще там. І там вже було мороки з тими всіма е, яндовими, чи як вони всі правильно називають. Думаю, що їхати треба, тим більше, як вже тепер таке житло гарне, умови гарні. Їжі нам один раз нам привезли їжу, це такі першої днини, та й ми помали передали там комусь, хтось псів має, та й ми там передали. Та. Бо ніхто не хотів їсти, <laughs> ніхто з хлопців не хотів то їсти, пообзирали.
Цікаво, чи все є.
Котоби вроді дали, кіт щось понюхав, не дуже хотів. Їхати треба, послухаєш історії від цього Віталіка, то страшно робить і шкода. Коли дочка каже, у тебе пробачення просить, вже прощайся з тобою, сказали, що розстрілюють, що вивезти, розстріляти. Каже.
Три рази новина до себе.
По витратах. Ми е, отримали від минулої бригади три з половиною тисячі від Дмитра Грещука. Е, пожертвували нам е, тисячу, це Богдан Сінчук. І Лейбюк Таня пожертвувала нам сорок фунтів. Ми передали Колі, бо ми так не дуже їздили тими банками. Та й Коля нам поміняв по сорок одному, що вийшло тисяча шістсот п'ятдесят гривень. сорок фунтів. Відділ милосердя це шість тисяч. Ніби якби з цієї каси шість тисяч у нас Бучанської нам дали. Загальна сума дванадцять сто п'ятдесят була. п'ять тисяч ми дали на бус, на автобус. І з цих всіх пожертв у нас вийшло, що ми розтратили шість тисяч триста п'ятдесят. Залишок у нас був, залишився по підрахунках цих, що ми так рахували собі, вісімсот гривень, але Петя каже, що багато нам, що це мало, що у нас ще є залишок. У нас є залишок п'ять тисяч триста гривень. Зарплату, хто одержує, хто буде вже, хто другий раз, то зарплату нам Олег сказав, ми зранку в четвер, у середу зранку приїхали, він сказав, я дам вам гроші на солярку, що там ще може за минулі рази, я не знаю за що, там за солярку я не знав.
За цей раз.
І за, за цей раз, так, там одинадцять тисяч, щось з чимось, чи, чи рівно одинадцять тисяч, рівно одинадцять тисяч. І каже, вечором дам, дам вам, хлопці, всім по тисячу гривень. Правда, з тих тисячу лишилося дві тисячі, з тих тисячу, що всім мало бути, лише дав двом чоловікам по тисячу гривень. Це як загально, то вже хлопці сказали, що це нехай буде вже на ту, вже кому буде пересилати. Він казав, що брату Степанові перешле на карточку гроші, а ці гроші підуть на далі в цей фонд. І оці Бойченюк, там хто хлопці був перший раз, жер, жер, ну, віддають.
Працюють першу варту.
Так, так, так. Якщо є якісь питання, будь ласка, можете.
Дякуємо за
Ми зробили три об'єкти, але то дуже високі об'єкти. Ну і чотири, якщо рахувати, то що димохід там обклеювали. То дуже було ми
Дуже важливі, великі.
великі, що ніхто всі відмовлялися від тих об'єктів через те, що дуже небезпечно. Там, де Київський верх, у першому об'єкті, там дуже було, було страшно. То така висота, що з долини не видно того, що на горі. Там іде отак, якби отакий верх тут один, це і дуже стрімкий такий.
Коли страхівками всяко.
Та шнурком у руках, лазу такі не дуже страхівки були. Пасок незручно з паском робити, тим мали страховочний пояс. Один раз Петя надівав його.
Добре, якщо ще будуть питання, ще відповіш, брата, я трошки продовжу говорити.
Я ще забув подякувати нашим жертводавцям, хто Тані і, і всім, хто жертвував цьому Богданові, Сенюк, Сінчук, дякую щиро.
Це адвокат Києва.
І нашим, е, нашим
Ага, десять, е,
ще хотів також подякувати нашим друзям, які жили у нас, це Микола Коробєніков, Сергій, вони дуже гарно, ми поїхали, коли до вас, брати і сестри, у, у Білу церкву, вони зранку привезли нам два торти. Е, цей, але не, нам не сказали, просто сказали, де ви, а ми сказали, що поїхали. А потім ми вечором чи на другий день рано, вечором приїхали, вони нам принесли два, два торти. Як ми їхали додому, вони нас так відправляли, дали шоколади якісь, вони нас так відправляли якихось рідних це, від, свої, своїми сім'ями.
Та вони вже є рідні наші. Вони є рідні.
Цей. Хотів ще сказати за Віталіка Животовського, якби міськрада дала йому накриття, але не повністю, він також вклав свої гроші. Вони дали йому е, е, бляху, маленьку по розміру, я не знаю, скільки там, може метр п'ятдесят чи яку цей. А він хотів би повністю були листи. І мав якогось знайомого, який будує піднавіси. Я не знаю, для чого ті піднавіси, для машин чи якийсь, може, базар. І той знайомий йому сказав, я тобі куплю, Віталік, таку, як тобі потрібно, давай мені цю, бо мені без різниці, яку вкрити ті піднавіси. І він так і зробив, і різниці там вийшла в грошах через те, що йому не треба, може, вітрових, не треба коньків, і різниця вийшла в тридцять тисяч гривень. Це небагато порівняно, яких зараз.
Але він, він вкладає свої гроші.
Так, бо, але зараз він каже, що немає грошей, каже, немає взагалі, каже, немає грошей.
Електро.
Каже, не маю зарплату, узяв якось наперед, там щось порозраховувався на таке, а так, каже, немає грошей.
Він же не депутат Верховної Ради.
Якщо питань...
Ага, зарплата дванадцять тисяч.
дванадцять з половиною тисяч, він казав, так, так. Немає питань до мене? Дякую, брати і сестри, за увагу. Най вас Бог благословить.